Оленя та правило дорожнього руху. Одного сонячного ранку маленьке оленятко вирішило зробити мамі приємний подарунок на день народження. Воно зібрало мішечок з монетками і вирушило до великого міста. Оленя було в захваті від того, що побачило. Величезні будинки, яскраві вітрини магазинів і безліч людей та тварин, що метушилися на вулицях. Всі кудись поспішають, автівки сигналять, місто живе своє життя. Захопившись пошуком магазину подарунків, оленя не помітило, як вийшло на дорогу, де саме замайоріло червоне світло. Водій машини закричав: «Ну що ти робиш? Зупинись!» Оленя трохи розгубилося, адже воно не знало, як правильно переходити дорогу. Оленя злякалося і відскочило назад на тротуар. Вантажівка з яблуками різко загальмувала, щоб не збити його. Яблуко розсипалися по дорозі, а оленя хоч і встигло відскочити, але дуже злякалося. Трохи оговтавшись, воно продовжило свій шлях. На одному з перехресть дитячого майданчику вилетів м'яч прямо на проїжджу частину. Оленя хотів допомогти і повернути його, але коли вийшов на дорогу, машини знову почали сигналити. Оленя розгубився і не знав, що робити далі. У цей момент до оленяти підійшов коник, який побачив, що декому тут потрібна допомога. «Ей, малюче, ти ж зовсім не знаєш, як себе поводити на дорозі», – сказав він, усміхаючись. «Тебе терміново потрібно навчити простим, але дуже потрібним правилам». Так, я не знаю, як перейти дорогу. Я хочу купити подарунок мамі на день народження, але весь час потрапляю в неприємності, зітхнуло оленя. Не хвилюйся, я покажу тобі, як це робити, відповів коник. Підемо, я тебе познайомлю з паном Світлофором. На перехресті яскраво світився пан Світлофор. Він був величезний і розумний, адже знав усі-усі таємниці автотранспорту і керував ним. Світлофор підморгнув і привітався. А хто тут у нас? Маленький порушник дорожнього руху? Бачив, бачив, як ти наводив галасу на дорозі. Ти щось чув про правила дорожнього руху? Ні, несміливо відповіло оленя.
У нас в лісі жодних правил. Можеш бігати, стрибати, ховатися за деревами. Хіба є одне правило – бігти швидше за хижака. <laughs> Ну що ж, зітхнув пан Світлофор, дозволь мені тобі пояснити. Коли ти підходиш до дороги, завжди звертай увагу на мене. Якщо я підморгую тобі червоним, ось так, зупинись. Червоне значить стоп. Якщо загориться жовте, приготуйся. А коли горить зелене, можеш йти. Але спочатку завжди дивись ліворуч і праворуч, щоб упевнитися, що всі машини зупинилися. А коник додав: І не забудь, що перехід через дорогу найкраще робити по зебрі. Це спеціальне місце, перед якими машина зупиняється, щоб пропустити тебе. Оленятко вдячно подякував своїм новим друзям, пану Світлофору і конику. Тепер воно знало, як правильно і безпечно переходити дорогу. Дивлячись по сторонах, уважно стежачи за сигналами, які посилав йому пан Світлофор, оленя вирушило до магазину. Обрало чудовий подарунок для мами і щасливо повернулося додому. Мама була дуже рада його подарунку, а особливо, коли оленятко розказала їй про нових друзів і правило дорожнього руху, і як важливо бути обережним та уважним на дорозі. Небезпечний незнайомець. Жило було маленьке цыплятко Левко. Одного сонячного дня воно весело гасало зі своїм найкращим другом Хомкою на подвір'ї. Вони каталися на гойдалці, будували замок із піску та гралися у м'яч. Раптом до них підійшов високий незнайомий лис у капелюсі та довгому плащі. Привіт, маленький. Цыплятко, твоя мама чекає на тебе вдома і просила провести тебе. Левко завмер, почувши слова про маму. Але Хомка насторожився і підозріло запитав. Щось не схоже на тітку Ганусю. Якби їй щось треба було, вона б зателефонувала або сама прийшла.
Лис хитро посміхнувся. Так телефон розрядився, але вона дуже хвилюється. Я ж зовсім забув, вона передала тобі твою улюблену цукерочку. Ой, ну якщо мама чекає, то я побіг. Не йди, зачекай, це небезпечно і підозріло. Намагався зупинити його Хомка, але Левко вже побіг за лисом. Тим часом мама Левка Гануся доварила борщ і вирішила покликати сина на обід. Вийшовши на подвір'я, вона гукала. Синку, синку, Левко, іди додому, обідати. Але його ніде не було. Натомість до неї підбіг Хомка. Тітко Гануся, Левко пішов із якимось лисом. Очі мами округлилися. Вона швидко зрозуміла, що треба діяти. Мама одразу побігла до лісової поліції. У відділку її зустрів капітан Макс. Він уважно вислухав історію і узявся до справи. А в чому був одягнений ваш син? На ньому був червоний шарфик, схвильовано сказала мама. Команда поліції почали розробляти план. Відстежили сигнал цеплятиного мобільного, який мама поклала йому до кишені. Через кілька хвилин на екрані з'явилася мітка. Сигнал йшов з боку старого лісу. Вони одразу виїхали туди. Тим часом наляканий Левко намагався через мобільний зв'язатися з мамою. Аж раптом... Ах ти ж мале неслухняне! Розлютився лис і вирвав у нього телефон. Сигнал на радарах у поліцейських зник. Я вже відчуваю десь тут, відчуваю слід, сказав поліцейський і рушив дорогою вглиб лісу. Дорогою він помітив кілька слідів лисячих лап, а поруч дрібні сліди цеплятка. Раптом на гілці він побачив червоний шарф. Значить, він тут пройшов, впевнено сказав Макс. Сліди привели до густих заростей, а згодом і до старого покинутого будиночку. Усередині нього лис намагався заспокоїти наляканого Левка. Сиди тут, я скоро повернуся. І не намагайся втекти. Ти мене обманув. Де моя мама? Я хочу додому. Заплакало цеплятко. Левко був дуже наляканий і шкодував, що не послухав друга. Він подумки благав, щоб його знайшли.
І раптом почув гавкіт. Двері будиночку різко відчинилися, і на порозі з'явився Макс із командою. Стояти! Поліція! Лис кинувся тікати через вікно, але його миттєво схопили і відправили до в'язниці. Левка швидко визволили. Вибачте мене, будь ласка, я більше ніколи не піду з чужими, промовило цеплятко. Дітки, ніколи не йдіть із незнайомцями, навіть якщо вони здаються дуже вічливими чи переконливими. Безпека понад усе. Пригоди поросятка вдома. У маленькому селі жило поросятко Гаврик. Одного ранку мама отримала дзвінок і стривожено сказала: «Ой, Гаврику, мене терміново викликають на роботу. Я ненадовго, тож залишаєшся сам удома. Будь слухняним, добре?» «Добре, мамо», – кивнув Гаврик, хоча в голові вже роїлися веселі плани. Щойно мама зачинила двері, він вирішив сам приготувати собі сніданок. Пішов у курник за яйцями. Але кури зустріли його недружньо. Заклювали. Та все ж він устиг ухопити кілька яєць. Повернувшись на кухню, почав смажити омлет. Але саме тоді по телевізору почався цікавий мультик. Гаврик захопився переглядом і не помітив, як із кухні повалив чорний дим. Ой-ой-ой! Злякався він, схопив пательню і, не думаючи, викинув її через вікно. У дворі здійнявся переполох. Виявилося, що Гаврик забув зачинити двері до курника. І тепер кури дзьобали город сусідки кози. Ах ти ж! Що це відбувається? Обурено мекала коза, намагаючись відігнати непроханих гостей. Раптом задзвонив телефон. Привіт, синку! Як ти там? Все добре? Так, мамо, все гаразд, бадьоро відповів Гаврик. Ти вмивався? О, от якраз іду.
Поросятко поклало слухавку і поспішило до ванної. Увімкнувши воду, воно почало бризкатися і так захопилося, що не помітило, як заливає підлогу. Раптом у двері хтось постукав. Це був сусід знизу, сердитий кріт. Що тут коїться? У мене зі стелі капає вода! Кричав він. Але Гаврик вирішив не відчиняти і тихенько перечекати. Коли все стихло, поросятко вирішило зробити мамі сюрприз. О, намалюю картину! Радісно вигукнув він. Взяв фарби і почав малювати. Просто на стіні в кімнаті. Яка ж краса! Мама буде в захваті. Ой, щось я забруднився. Треба попрати речі. Гаврик поклав у пральну машинку все, що міг знайти, і насипав порошку. Ну, трохи забагато. А саме в цей момент повернулася мама. Гаврику! Вона застигла на порозі, ошелешено оглядаючи безлад. Калюжі на підлозі, чорний дим, кури бігають, пральна машина вся в піні, а на стіні шедевр. Мамо, я такий радий, що ти повернулася. Як тобі мій малюнок? Я для тебе малював, гордо запитав Гаврик. Дуже подобається, шоковано відповіла мама. Після цього на Гаврика чекала довга розмова з мамою. Тож і ти не зволікай, поросятком не ставай. Пікнік. Жив був хлопчик на ім'я Маркіян та дівчинка Яніна. Вони вирішили відпочити на природі та організували маленький пікнік на березі річки. Навколо був прекрасний ліс. Друзі розбили намет, поставили його прямо на мурашник, пошкоджуючи рослини та живність природи. Маркіян зголоднів і вирішив розвести багаття, щоб приготувати обід. Він зрубав красиве, здорове дерево на дрова. На ньому було гніздо пташки з маленькими пташенятами, які залишилися без дому. Друзі приготували обід і кинули одноразові тарілки, виделки, серветки в нору.
де жила лисиця, яка була дуже незадоволена таким вчинком. Щасливі та безтурботні діти лягли спати. Але раптом під час нічного відпочинку вони почули тривожний тріск деревини.
Пожежа!
Полум'я стрімко поширювалося, а тварини лісу відчайдушно тікали. Маркіян і Яніна згадали, що забули погасити багаття. Що ж тепер робити? Розуміючи, що їхні бездумні дії стали причиною цієї біди, вони взялися за тушіння вогню. Маркіян побіг до річки, щоб набрати води, а Яніна використовувала свою ковдру, щоб гасити полум'я. Вони працювали разом, але зрозуміли, що самотужки не впораються. Тоді вони викликали пожежну службу за номером 101. Діти усвідомили, що вони накоїли, та взялися за прибирання і відновлення лісового життя. Вони забрали свій намет з мурашника, витягли та спакували сміття з нори і вирішили наступного разу посадити нове дерево. Поки що повісили годівничку для пташок. Маркіян і Яніна встановили табличку у лісі. «Бережіть ліс». Цей досвід навчив їх поважати та берегти природу. Вони зрозуміли, як важливо діяти обачно та відповідально, адже власні дії можуть мати непередбачувані наслідки. Тож давайте берегти наш ліс та лісових мешканців. Зимові канікули. Одного зимового ранку почалися канікули. Два братики-кошенята, Назар та Андрій, прокинулися і радісно виглянули у вікно, де кружляв неймовірно гарний сніг.
Ну що будемо робити?
Запитав Назар, усміхаючись так широко, що майже забув про холод.
Я знаю. Давай кататися на санчатах.
Вони схопили свої маленькі санчата і помчали до пагорба. Там Назар, сповнений нетерпіння, сів першим, а Андрій позаду.
Тримайся, буде дуже швидко.
Гукнув Назар і відштовхнувся лапками.
Ура! Ми найшвидші, найшвидші!
Радів Назар, коли холодний вітер свистів у вухах. Санчата неслися все швидше. Обережно! Обережно! Це був мудрий пінгвін. Він кинувся до кошенят і своїми сильними лапками зупинив санчата перед самою дорогою. Стоп! Стоп! Діти! Ви що? Кататися біля дороги ну дуже небезпечно. Завжди катайтеся подалі від дороги, суворо сказав пінгвін. Кошенята стояли збентежені і винуваті.
Вибачте, ми не знали, ми дуже перелякалися. Дякуємо вам, що ви нас врятували. Добре, що все обійшлося.
Але цей урок запам'ятайте на майбутнє. Після цього кошенята вирушили шукати інше місце для розваг і натрапили на каток. Назар аж підскочив від радості.
Ой, дивись, дивись, ковзанка!
Вони впевнено стали на лід. Назар, сміючись, кружляв.
Дивись, як я вмію. Дивись, дивись.
Але раптом лапка ковзнула, і Назар зіткнувся з білим ведмежатком.
Ой, як боляче!
Крикнуло ведмежатко, падаючи.
Будьте обережними на льоду. Дивіться по сторонах, ви ж тут не одні.
Кошенята пообіцяли бути уважнішими. Наступного дня Назар і Андрій вирушили на ставок, вкритий льодом. Назар стрибав від нетерплячки.
Ну ж бо, ну ж бо, ходімо кататися. Ну давай, Андрій, ну що ти так довго, давай.
Андрій уважно роздивився ставок.
Щось мені здається, що лід дуже тонкий. Слухай, а давай не будемо оце ризикувати. Давай пограємось десь в іншому місці. Та все буде добре, ну давай.
Махнув лапкою Назар і ступив на лід. Але не встиг зробити кілька кроків, як почув страшний тріск. Лід зламався, і Назар опинився у крижаній воді.
Допоможи! Допоможи!
Андрій одразу побіг кликати на допомогу, бо знав, що на тонкий лід виходити дуже небезпечно. Інакше вони загинуть обоє. Рятувальна служба прибігла дуже швидко і витягла Назара, хутко закутавши його в теплий плед. Рятівники посадили кошеня біля вогню і дали теплий чай.
Дякую, братику. Я тепер точно слухатиму твої поради.
Повернувшись додому, братики довго розповідали своїм друзям про зимові пригоди і правила безпеки. Відтоді вони завжди були уважними і вчили цьому інших. Тож, любі друзі, пам'ятайте, катайтеся на санчатах далеко від дороги, дивіться під ноги і по сторонам на ковзанці і ніколи не виходьте на тонкий лід. Гарних зимових канікул! Загублені каченята. Пошук дороги додому. Жили-були троє каченят. Якось рано вранці вони з мамою качкою вирушили на гуляння до ставку. Каченята помітили яскравого метелика і вирішили спіймати його. Вони так захопилися ним, що не помітили, як почали віддалятися від своєї мами. Коли метелик заховався за кущем, каченята обернулися назад. Тоді вони зрозуміли, що дуже далеко зайшли. Їх охопила паніка, страх та розпач. Вони загубилися. Де ж тепер шукати свій ставок та маму? Раптом вони почули дуже сильний гомін, підняли очі вгору і побачили на гілці зграю горобців. Маленькі пташки миттєво помітили розгублених каченят і одразу злетілися до них. Вони сказали малюкам йти на захід сонця. Саме там знаходиться ваш ставок. Каченята вирушили в дорогу, довіряючи порадам горобців, і ні на мить не зводили очей з сонця. Аж раптом із кущів вистрибнула хитра лисиця, яка відчула запах свого смачненького обіду. Каченята дуже злякалися. Вони почали голосно пищати та бігти у різні сторони. Добре, що новини по лісу розносяться швидко, і горобці вмить дізналися про біду. Вони почули писк і швидко рушили на допомогу каченятам. Своїми крилами і гострими дзьобами горобці почали атакувати лисицю. Лисиця не очікувала такого супротиву і швидко втекла.
Завдяки героїчним діям горобців каченята врятувалися від смертельної пастки. Вони подякували своїм друзям і ще дужче захотіли до мами. Горобці вирішили, що більше не залишать малят без нагляду, і тому усі разом вирушили до ставка. Мама качка дуже нервувала. Вона не знаходила собі місця, весь час бігала та шукала своїх малят. Аж раптом почула гомін горобців, а за ними побачила своїх каченят. Як же вона зраділа! Малюки нарешті повернулися додому. Мама качка подякувала спритним горобцям за допомогу та порятунок своїх малюків. Тепер маленькі каченята завжди пам'ятатимуть про важливість своєчасної допомоги, яку вони отримали від пташок. А також про те, як важливо бути уважними і ніколи не відпливати далеко від своєї мами качки.